Вітаю в себе на каналі! Сьогодні готуємо рогалики з маковою начинкою. В дріжджі додаємо молоко, цукор та ванільний цукор. І все добре перемішуємо до розчинення наших дріжджів. Добавляємо тепер яйце, перемішуємо та поступово додаємо просіяне борошно та сіль. Добре вимішуємо тісто, перекладаємо його на поверхню, домішуємо все борошно та будемо вмішувати вершкове масло кімнатної температури. Бачите, таке воно м'якеньке. Ця процедура не дуже легка, але у вас все вийде. Воно тісто ніби розслоюється потрошку, але потім воно все береться в одну грудочку і виходить м'якеньке еластичне тісто. Воно, як бачите, трішки пристає до поверхні, але при постійному вимішуванні воно все береться в один комочок. Ось бачите, яке м'якеньке та гарне в мене тісто вийшло. Перекладаємо його у форму змащеною олійкою і від... накриваємо плівкою і відставляємо у тепле місце на одну годину.
Тісто добре підійшло, перекладаємо його на поверхню, я трішки припилила борошном. І розкочуємо. Товщина приблизно п'ять міліметрів. Ділимо на частини. Я поділила на вісім. Ви можете поділити на більше, у вас будуть менші рогалики. І викладаємо макову начинку. Трішки розмазуємо по поверхні, так як на відео, але не до кінця. І скручуємо у наші рогалики. Викладаємо на деко, застеленим пергаментом, і даємо підійти. Потім змащуємо збитим яйцем і ставимо випікатися в духовку сто вісімдесят градусів верх-низ. Поки наші рогалики будуть випікатися, зробимо помадку. Беремо цукрову пудру, я взяла п'ять чайних ложок з гіркою, додаємо туди приблизно чайну ложку лимонного соку та дві чайні ложки кип'яченої води. Все добре перемішуємо. Дивимося, щоб консистенція була така е, густенька, але тягуча. Коли ми вийняли із духовки наші рогалики, вони ще гаряченькі, відразу намазуємо нашу помадку. Розподіляємо її по всіх рогаликах та присипаємо горішками. У мене просто арахіс, можете будь-якими. Рогалики виходять м'якенькі, дуже ароматні, багато начинки, вони м'якенькі навіть на наступний день. Так що готуйте та смакуйте!